Відеофіксація вручення повісток. Більшої нісенітниці я не зустрічав. Один з керівників, керівниця прес-центру Зе Се У Наталія Гуменюк на днях анонсувала таку новину, говорить, що на цей час буде здійснюватися відеофіксація вручення повісток до територіальних центрів комплектування. Ось так от. Для чого? Пояснила, що це для того, щоб, по-перше, запобігти незаконним діям працівників тих самих територіальних центрів комплектування та фіксування факту невручення повістки мобілізованим та документування факт відмови в отриманні повістки особам, які підлягають мобілізації. Зараз я вам скажу свою думку, що я думаю з цього приводу. А ви свою напишіть мені в коментарях. Ну, по-перше, у разі наявності бодікамери у працівника територіального центру комплектування, я впевнений, що жоден з них не буде здійснювати незаконні заходи під час або патрулювання, або вручення повісток тощо. Що стосується документування факту відмови в отриманні повістки. Ну, я так розумію, спічрайтер прес-центру Зе Се У не є, на мій погляд, зовсім юридично обізнаною людиною. І перед тим, як завести Наталію Гуменюк в оману, надав їй такий текст, щоб вона так і сказала. Але у даному випадку, дивіться, змоделюємо ситуацію. Особа відмовилась в отриманні повістки. Це зафіксовано шляхом відеозапису на бодікамеру того, хто її вручав. Факт є, відеозапис є. Далі що? Я не буду вдаватися до кваліфікації, нічого не буду у цьому відео розповідати про принцип адміністративної преюдикції, це ні до чого. Але є встановлена законом як адміністративна відповідальність за це діяння, так і кримінальна. Я маю на увазі відмову в отриманні повістки. Але як у цій справі, що адміністративній, що кримінальній, використовувати цей відеозапис? Якщо це справа про адміністративне правопорушення, наприклад, на цей час патрульна поліція завжди використовує бодікамери. Це всім відомий факт. Але у них є інструкція номер сто щодо її використання. Цією інструкцією регламентовано, у якому випадку, яким чином здійснювати відеофіксацію, що можна робити, що не можна робити та інше. До речі, відеозапис навіть повинен бути неперервний. Кримінальний процесуальний кодекс містить таке поняття, як докази та доказування. Докази повинні бути належними, та допустимими. Ось хтось поставив до відома пану Наталію Гуменюк, що необхідно зробити, щоб цей відеозапис перетворився в доказ, як належний, так і допустимий. Я хочу сказати, як адвокат, з цим відео знаєте, що можна зробити? Дома керівнику Т Ц К самостійно продивитися і лягти спати. Більше толку з нього немає ніякого. Доказової бази він не ніс і нести не буде. А ви скажете, а до чого тоді взагалі ці бодікамери потрібні на цей час? Ну, зараз я вам висловлю свою особисту думку. Пам'ятаю, у далекому дві тисячі шістнадцятому році НАБУ закупило шкарпетки за ціною на той час, вдумайтеся, триста шістдесят три гривні за пару. Це був такий вседержавний шкандаль. Так от давайте будемо відслідковувати, яку кількість бодикамер буде закупати Міністерство оборони та за якою ціною. Я особисто буду це відслідковувати. Крім того, після перемоги подивимося статистичні дані, кількість осіб, притягнутих до адміністративної відповідальності або до кримінальної, де доказом буде оцей відеозапис. Буде ноль. Все буде Україна, перемога буде за нами. З нами, з вами був адвокат Денис Пузін.